Снимаю вас.
Клопотань не зая- не заявили, так, клопотань?
Чего же обалдели все?
Клопотань не заявили. Переходимо до розгляду справи по суті. Доповідаються обставини справи. Костриця Роман Васильович звернувся до суду з позовом до товариства «Структура ІТ» Луніна Олександра про визнання інформації недостовірною та такою, що порочить честь, гідність, ділову репутацію та відшкодування моральної шкоди.
Кто тут грається?
Просив визнати недостовірною та такою, що ганьбить честь, гідність та ділову репутацію Костриці, інформацію, поширену на веб-сайті «Газета» в статті під назвою «Информационная война Саши стоматолога» такого змісту. Роман Костриця и Юрий Чмырь – портрет негодяев. Главным оружием информационной войны против Евромайдана является медиахолдинг сына президента Александра Януковича. А руководят... Ви тут багато, ви ж знайомі з матеріалами справи,
З матеріалами
Можна не от зачитувати?
щоб не зачитувати і не витрачати час
Ви не заперечуєте, щоб не зачитувати відомості з доповіді?
не заперечую, я знайома з...
відомості, щодо яких підстав звернулися з позовом, тим більше ви представник позивача.
Так, так, ваша честь, знайома.
Ви знаєте. Ну добре, тоді ми будемо враховувати вашу думку. І переходимо до того, що рішенням Печерського районного суду міста Києва від сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року задоволенні позову було відмовлено. В апеляційній скарзі представник Костриці Романа Васильовича Шевченко Аліна Васильівна просить рішення скасувати, ухвалити нове рішення, яким позовні вимоги задовольнити у повному обсязі, посилаючись на порушення норм матеріального процесуального права, неповне з'ясування обставин справи, невідповідність висновків суду обставинам справи. Будь ласка, представник, у вас е, апеляційна скарга дуже велика, ми вас слухаємо, ви її підтримуєте, так?
Апеляційну скаргу підтримую, якщо можна, я коротко скажу по суті, да, змісту.
Якщо бажаєте, це ваше право. Ми вивчили апеляційну скаргу, будь ласка.
Я б, я б хотіла сказати, що у оскаржуваній статті заявляється про е, негативну діяльність, в тому числі і негативну журналістську недобросовісну діяльність позивача. При цьому інформація подається без доведення фактів, які в статті наводяться, і е, в тому числі з порушенням законодавства, яке діяло і на період публікації статті, і частково залишається чинним зараз. У зв'язку із цим е, саме і подана і позовна заява, і апеляційна скарга. А що стосується рішення суду першої інстанції, то е, е, вважаємо у, у ньому недоведеними е, ті е, висновки, які зробив суд, зокрема висновок про те, що інформація не є негативною, оскільки, на нашу думку, інформація про інформаційну війну проти Євромайдану є очевидно негативною. Ось. Е, тому просимо, е, під, підтримую апеляційну скаргу повністю.
Так.
В чому ви не погоджуєтеся з висновками суду першої інстанції? На вашу думку, в чому вони є хибними?
Е, Не погоджуюся, по-перше, в тому, що суд застосував положення закону України про друковані засоби масової інформації, які у статті сорок другій звільняють особу, яка інформацію поширила, від відповідальності, зокрема від обов'язку спростування, який ми просили, у тому випадку, якщо це був здійснений передрук. Але передрук е, дає право на звільнення від відповідальності, якщо він був здійснений із друкованого засобу масової інформації. А у випадку е, газети «Вечірні вісті» е, інформації на сайті, вони передрукували цю інформацію з іншого інтернет-видання «Політкухні».
Мгм.
Тобто е, в даному випадку стаття сорок друга застосуванню не підлягає.
Не підлягає. Зрозуміло. Тобто суд використав норму матеріального права, яка не має бути застосована. Ще що?
Так. Крім того, є посилання на Європейську конвенцію з прав людини та прецедентну судову практику. Але, ну, зі свого боку ми шукали, що мав суд на увазі, але не знайшли підтверджень у цих документах, що могло б бути процитовано. А у рішенні не вказана ні конкретна норма, ні конкретне рішення, яке цитувалося з приводу того, що
Ну, тобто ви вважаєте, що викладаючи, посилаючись в даному випадку, суд повинен бути зазначити конкретне рішення, так?
конкретне рішення і конкретну норму права. А такого рішення ми не знайшли, по-перше.
Так, почув.
По-друге, саме оті вислови, які в суді зазначені, ми їх не знайшли навіть в нормативних документах. Ну, я шукали, як могли.
Тобто суд припустився вільного трактування, так?
Так, ваша честь.
І витлумачив на свій розсуд.
Ну і також хотіла б ще зазначити, що щодо висновку суду, зазначити, що зі змісту поширеної інформації не вбажається, не вбачається, що така інформація ганьбить честь та гідність позивача, завдає шкоди його діловій репутації. Чим такий висновок обґрунтований, у рішенні суду не зазначено. Зі свого боку ми повідомляли, що ця інформація є негативною і не доведена жодним чином. У справі було два відповідачі. Ну, перший з'являвся, відповідач Лунін отримував, мабуть, електронною поштою інформацію, тому що інших зв'язків з ним не було можливо встановити, ну, там і по телефону ще йому смс відправляли. Більше інформації, реєструючи себе як власник сайту, він не подавав, тобто він не заявився відкрито як особа, яка поширює інформацію. І е, ніяких доводів, е, доказів того, що у статті наведено, не було подано в результаті. Тобто, ну,
Зрозуміло вас.
Ще бажаєте щось додати?
Я б хотіла ще додати, що, ну, на мою думку, якщо е, позивача звинувачують у не- у недобросовісній діяльності, зокрема у недобросовісній журналістській практиці, то якби це було б, то це необхідно було робити законним шляхом.
Тобто ви вважаєте, що це є недостовірною інформацією, яка потребує спростування, так?
Так, тому що наведено багато фактів у статті, не тільки оці розповсюдження.
І саме це є повідомленням про факт.
Так.
Все, ми вас почули.
Ви з май- з матеріалами справи знайомі, так? Ми їх вивчили, готуючись до справи.
Знайомі.
Це апеляція.
Так.
Нових доказів нам не надавалося сьогодні.
На додатковому дослідженні будь-яких е, документів, які знаходяться в матеріалах справи письмових,
Немає.
Немає.
наполягаєте?
Ні.
Не наполягаєте.
Ні.
Дякую.
Тому ставимо на обговорення питання про можливість закінчення е, дослідження доказів по справі та переходу до судових дебатів. Нема заперечень.
Нема заперечень.
Колегія ухвалила перейти до судових дебатів. Будь ласка, яке рішення просите ухвалити за вашою апеляційною скаргою?
А за моєю апеляційною скаргою на підставі наведених у ній дока- е, доказів і пояснень я прошу рішення суду першої інстанції скасувати в повному обсязі, а, позовну заяву Костриці Романа Васильовича а, в повному обсязі задовольнити.
Дебати закінчені, колегія виходить на нарадчу кімнату.